Настала тяжка мить, друзі, адже прийшов той момент, коли я повинен вам пояснити. Пояснити вам за лор. За лор в Elden Ring. Тому рекомендую бути максимально обережним в даному ролику, адже концентрація нудятіни, брідятіни, тоски і просто духоти в даному відео зашкалює просто за весь духотометр. Тому будьте обережні, пристебніться, візьміть собі щось смачненьке поїсти, візьміть собі також обов'язково чай для того, щоб ви мали чим запити, адже ну інколи буває таке, що отак от береш, хаваєш, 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 а потім херак щось застрягає, такі а чаю немає, щоб запити, і все, і отак от люди бувають помирають. Вмостіться зручно на вашому кріселку і приємного перегляду. Поміжземелля не завжди було в епосі розколу. Ще у далекі-далекі часи на цю землю спустилась з зірок інопланетна істота. Її звуть Велика Воля. Велика Воля приглянулася до цих земель, і їй тут сподобалось, тому вона вирішила тут навести свій порядок. Золотий порядок. Для цього вона вирішила завербувати собі кандидата на роль того, хто представлятиме її інтереси. Чому вона сама не вирішила представляти? Ну, видно, вона була дуже зайнятою. Самі розумієте, ніхуя не робити, це теж тяжка і непосильна праця, тому і шукала собі таку найманицю. Цією найманицею стала Маріка, і щоб вона могла виконувати тут свої обов'язки, Велика Воля передала їй кільце Елдена, сукупність великих рун, які разом відображають золотий порядок. Таким чином Маріка стала королевою Елдена, але сама вона, звісно, не могла впоратися зі всіма величезними обов'язками, які на неї впали, і тому час від часу вона собі заводила хахалів. Першим чоловіком, що впав в її сітки кохання, був Годфрі, здоровий, брутальний такий мужик, справжній воїн, що воював на землях поміж земелля для того, щоб золотий порядок поширити повсюди. Від нього Маріка народила в свій час Годвіна Золотого та Моргота, короля Знамення. Ще в якомусь там хуй знає в якому коліні за 3-9 поміж земель родичем Маріки і Годфрі являється також і Годрик Сторукий. В один момент під час того, як дуже і дуже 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 багато Годфрі воював, він зловив тільт, засумував та втратив жагу до битв. А оскільки морально-психологічну допомогу в ті часи ще не придумали, його вирішили просто нафіг вигнати з поміж земелля. Так би мовити, і Годфрі не воює, і Маріці не доводиться вовтузитися зі своїм чоловіком, щоб підняти в ньому його бойовий дух і потенцію. Таким чином, місце чоловіка Маріки і повелителя Елдена було абсолютно вакантним, і тому цим другим чоловіком став Радагон. До того, як зійтися з Марикою, Радагон також воював, але коли натрапив на королеву Реналу, то Радагон повішав молот на гачок і почав спокійно жити, як самий звичайний сім'янин. Ренала, у свою чергу, народила йому дітей Рікарда, Рені та Радана. Проте, як тільки Годфрі був вигнаний з поміж земелля, Радагон, недовго думаючи, кинув все до пізди і пішов фармити титул другого повелителя Елдена. Так у Марики і появився другий чоловік. Від нього вона народила двох дітей-близнюків – Міленію та Мікелу. Про то, що то з прокльоном, що то з якимось виїбоном.
У Міленії неймовірно рідкісна хвороба, яку, звісно ж, хрін де вилікуєш. Таку хворобу звуть червоною гниллю. Мікелі взагалі повезло бути малолітнім задротом, який постійно ходить, слухає Ванько-Встанько та ловить постійно фейспавни від уроків в школі. Ну, повезло так повезло. І наче все йде як по маслу. Міленія та Мікела мали би стати наступниками Маріки, проте сталося не так, як гадалося, хуй там плав, так би мовити. Річ у тім, що ще коли Маріка отримала кільце Елдена, то вона витягнула звідтам одну дуже й дуже, здавалось би, потрібну, але на її думку не зовсім руну. Це була руна смерті, і витягнула вона її для того, щоб її діти випадково не склеїли свої ласти. Цю руну Маліка віддала своєму тіньовому Хокаге Саске. <laughs> Ну ладно, ладно, жартую, це що вам, якесь Наруто чи що? Вона віддала цю руну Малікіту, своєму зведеному брату. Він, в свою чергу, вклав цю руну у свою зброю та оберігав її для того, щоб ніхто не зміг поцупити цю руну. Але про цей весь геніальний мув довідалася Рені, а вона, в свою чергу, надумала провести революцію, бо цей порядок, видно, її трішечки підзаїбав. Тому вона свиснула цю саму руну, а якщо точніше, то вона свиснула частину руну смерті, яку помістили у зброю вбивць чорних ножів. Ті, у свою чергу, зібралися стадом і тупо залетіли до Годвіна Золотого і зарізали пацана. Отак, ні за що, просто так. Маріка, звісно ж, не пішла шукати цих самих істот і не почала їх палити дотла, а просто із злості зламала до біса кільце. Ну, видно, що вона не княгиня Ольга і мозгами думати вона трішечки не уміє. Такі муви не сподобалися великій волі, бо нема чого ламати її порядки, і тому вона вирішила закинути Маріку в канаву, де вона буде гнити до кінця своїх віків. Але так само потрібно відновити кільце Елдена, і тому велика воля приймає кардинально важливе рішення – покликати усіх вигнанців, якими ми, головні герої, в свою чергу і являємось. Проводить цей весь збір відбросів, поганців і тому подібне для того, щоб вони всі склали кільце докупи. Таких як нас, негідних проживати своє життя в поміжземеллі до того, як був золотий порядок, називають погасшими. І щоб ми погасші змогли скласти кільце докупи, нам потрібно завітати до дітлахів і з'їздити їм катаною по їбалу, бо коли кільце розпалось, його частинки розлетілись між цими дітлахами. Саме тому я зараз після такого довгого і тяжкого шляху знаходжуся тут, із бійцями, де ми зібралися разом для того, щоб дати пізди одному воїну, генералу Радану. Але перед початком клон лицаря раба Гаеля вирішив закосплеїти мене і розказати мені за лор. Як ви уже всі знаєте, Радан є сином Радагона та королеви Ренали. По лору цей чувачок є достатньо сильним і могутнім персонажем. Він настільки сильний і могутній, що він своїми силами здатний стримувати зірки, які падають з неба. Одна із його сил, якраз як я зрозумів, це маніпулювання гравітацією. Завдяки цій силі він якраз і стримує зірки на небесах, а також завдяки цій силі він підтримує свого коня, на якому їздить. Ну, реально, ця кляча ніяк інакше, як без магії, не могла би возити таку величезну тушу. А та як історія Elden Ring чимось похожа на історію Київської Русі, а саме після смерті одного з батьків між дітьми починаються міжусобиці, то генерал Радан і Міленія зайшлись в смертельній битві.
В цій битві якраз Міленія і приймає серйозно кардинальне рішення заразити величезного хмиря своєю же ж чумою. Радан від цього не помер, але кукухою своєю він поїхав конкретно. Радан уже не був здатний відрізнити друга від ворога. Він просто починав жерти усіх підряд, усіх, хто б траплявся йому на шляху. Тому, недовго думаючи, ідемо позбавляти старого воїна страждань. Зашибісь. От тільки доведеться нагадати, хоч і маленьку, але надзвичайно важливу деталь. Радан, сука, не дасть себе так просто завалити. Він неначе зубами вчепився в цей останній волосок, який тягне його по цьому світу, і просто не відпускає його. Запевняю вас, він хоч розум і втратив, проте він абсолютно бореться, як дика тварина, яка загнана в куток. Він бореться за своє життя, він бореться за цю останню можливість відчувати хоча б бодай щось. Тож, коли ви просто до нього вперше прийдете, будьте готові до того, що цей бій буде у вас таким самим довгим. Бо Радан вам не дасть вам просто так забрати свою велику руну. І якщо ви думаєте, що про його силу гравітації я жартував, то от вам просто живий приклад.
У нього ноги нема?
М?
У нього ноги нема?
Да, в нього ніг нема. А де він є? Куди він дівся?
Він якось цепнувся.
Ви все правильно зрозуміли. Генерал Радан при переході у свою третю стадію починає просто косплеїти камінь, який летить з небес. Та він перетворюється в сраний метеор і прилітає на карту і бабах! Сама ігра неодноразово підкріплює могутність цього боса, адже це єдиний бос в ігри, де ти можеш просто призвати таку величезну кількість духів, що ви можете його просто толпою зачмирити або забулити. Я навіть покликав їх усіх, щоб можна було зняти футаж про те, як б'ються всі ці моби і ви разом з ними, але просто в один случайний момент я бачу, як полоска Радана скоротилася до мінімуму, і я подумав, стоп, то ми ж зараз случайно Радана б'ємо, я ж не хотів його вбивати з духами, але потім... Це ми що, його зараз тупо, натовпом зачмиримо, да? Тож, як на мене, він заслуговує своє звання достатньо сильного і могутнього воїна, такого сильного, що здатний стримувати зірки. Бій з ним насправді достатньо путаний, він сам велетенський, камера на нього накладається, ну жесть. Коли ти знаходишся просто буквально під ним, то зорієнтуватися, що відбувається і які прийоми він використовує, то це просто неможливо. Відбувається якийсь мега смертельний секс. Смертельний в тому плані, що можна не побачити, що відбувається, і отримати гравітацію по їбалу. Коли я прийшов до нього і бився з ним у перші рази, то розумів, що мені конкретно не хватає прокачки, не хватало ні виносливості, ні здоров'я, ні силушки богатирської, щоб йому прописувати смачненьких піздюлін. Тому, нафармивши рун і вдало вклавши їх в силу та здоров'я, я потім прийнявся до однієї доволі поганої, паскудної, але все ж ефективної тактики.
Єдине безпечне місце на поле битві з Раданом, як не дивно, це сам Радан. А якщо конкретніше, то його яєчки. Серйозно, його яйця – це єдине місце, де Радан або не попадає своїми ударами, або попадає, але дуже слабо, і ви встигаєте їх хоча б щитом заблокувати. Своєю катаною я уже дуже швидко і грізно вчіплявся йому за яйця, так само як Радан вчіплявся за своє життя, і дуже швидко старався стакати на ньому ефект кровотечі. За рахунок того, що я вкачав свою силушку богатирську, я почав наносити йому більше урони, що дало мені в свою чергу швидше доходити до його другої та третьої фази, де я тримався такої ж самої тактики, тримати щит в лівій руці практично на постійній основі і так само заряджати катаною йому по яйцях. Прокачка витривалості також дало свій результат. Завдяки їй я зміг витримувати дуже багато ударів на свій щит, що дало мені змогу в принципі жити і виживати на арені з ним. І так як для мужика найстрашніший, найсекретніший прийом, який може його подолати раз і назавжди, це є удар по яйцям, то завдяки цьому я переміг. На, до побачення, Радан, біч зв'язд. До побачення. Цікавий момент, що після битви з Раданом можна спостерігати нереально красивий зорепад, що ще раз доводить, що Радан був надзвичайно могутнім. Адже стільки твою мать зірок стримувати, ну це ж яку мощь треба мати в своїх руках. Далі я чисто пішов по приколу навідати звіриного жреця, але щось раптом сталося. Дурка на нього напала після того, як я йому в черговий раз дав шматок смерті за кадром. І видно, після неї його і попаяло, бо він тоді навіть не сказав, що він хоче добавочки, а він сказав: «Хм, щось тут не то, щось у мене животику бурчить». Але старого до тями чисто теоретично привести можна. Прописуємо йому пару разів катаною поміж очей, і після цього він трішечки покричить, і далі він уже почне з нами вести більш-менш адекватну бесіду. Після цієї бесіди він якраз на мені і сказав, що більше він ці куски смерті їсти не може, і після цього мені аж ніяк і не вдавалося з ним взаємодіяти. Тому я його лишив в покої. Залишив я його у покої, власне, через те, що мене чекала неймовірно приємна частина гри. Мене чекав Лейндл. Напевно, не збрешу, якщо я скажу, що це одна з найкрасивіших, якщо не найкрасивіша локація в грі. Перебування у цьому місті рекомендується, діє як просто психотерапія. Ну і якщо, звісно, не лазити по ньому і не пробувати вбивати всяких там мобіків. Лейндл справді виглядає неперевершено, вся така європейська архітектура середньовіччя, зразу навіює віки лицарів, а дахи будівель неначе золотом прикрашені, і одразу появляється відчуття, що ти справді у столиці. Але, на жаль, ми тут не на екскурсії, а ділом прийшли займатися, тому пішли знайомитися з мешканцями. Місцеві мешканці у цьому місті справді різноманітні створіння. Тут можна зустріти буквально всіх, кого ви зустрічали за цю гру.
І втілення древа Ерд, і звичайних мобів, і солдатів Годрика, і прокачаних солдатів Годрика. Бастард Леонід теж тут на місці. Трубадури стоять, музло навалюють, так що приїжджайте в Лейндел обов'язково, зустрінуть тут вас красиво, я вам обіцяю. Використовуючи достатньо хорошу аргументовану базу, я зумів пояснити місцевим мешканцям, що і для чого я тут роблю. Я йшов сідати на свій законний трон повелителя Елдена, тому я їх вічливо усіх до єдиного просив мені не заважати. Але один хрен чомусь подумав, що він може і повинен мені перешкоджати на моєму шляху. Тому прошу вас вітати його та поважати. Це Годфрі, перший повелитель Елдена. Якщо точніше, то це просто його золота копія, чи то якийсь дух, чи тому подібне. Річ у тім, що коли Годфрі полишав поміж земелля, його сила все одно була настільки велика, що навіть його дух умів роздавати усім піздюліни. І коли по сюжету це являється лише частинка сили самого Годфрі, по суті це являється його тільки першою фазою у майбутній битві. Дякую, Бабадзакі, за цей неймовірно крутий і нахрен нікому не потрібний спойлер, я ним наситився. Сповна. Бляха. Хоч це по своїй суті являється лише з першою фазою справжнього Годфрі, мушу визнати, бій видався справді досить непоганим. По цій фазі буквально видно, чому Годфрі являється легендою на даних землях і являється одним із найкращих воїнів. Услід за його немаленькими розмірами слідує його немаленька сила. А це, я повторюю, тільки копія. Бос насправді далеко не слабак, і за лоха себе він тримати явно не збирається. Свою сокирою чоловік махає досить вміло і правно, і якщо ви надумаєте собі зловити всі ці його атаки на ваш щит, то будьте просто готові до того, що він вас виб'є з рівноваги, а згодом він просто виб'є вашу голову з ваших плечей. Для мене найкращою тактикою в даному бою було лише ухилятися від його атак і не вступати з ним у ближній бій, тримати його на середній дистанції. Годфрі насправді сам дуже любить цю дистанцію скоротити. І на тому, коли він якраз і скорочує свою дистанцію, його можна підловити, бо тому що дуже часто він залишає вікно для атаки, де я йому зазвичай дуже часто і навалював трішечки піздюлін. Моя катана також відіграла свою роль, тому що вона допомогла мені наносити урон по Годфрі, не вступаючи з ним у ближній бій. Але тут доводилось бути максимально обережним, адже завжди була ймовірність того, що мені може прилетіти піздюліна у відповідь. Тому, знайшовши слова, які пронзили цього духа прямо у саме серце, я знову ж таки зумів пройти далі. А далі на шляху мені став, хто би міг подумати.
Graceless, tarnished. What is thy business with these thrones?
Все правильно, це Маргіт. Тобто Моргіт. Він, виявляється, тут весь час якраз тусив, тобто він звідси практично нікуди й не виходив. Ну хіба що у своїй тіньовій копії Маргіті, щоби просто так покалічити мені життя. При нашій уже, так би мовити, третій зустрічі він люб'язно знайомить мене з наступними престолонаслідниками, з якими я в майбутньому ще повидаюсь, а з деякими уже повидався.
Are all of a piece.
Pillagers, emboldened by the flame of ambition.
Як можна побачити, Моргіт не дуже сильно радий тому, що у нього така їбанута сімейка. І саме тому всю свою злість він вирішив вихлеснути на мене. Чувака, який просто шукав слави для того, щоб йому кожна друга дівка давала. Ну хіба це щось погане чи що? Що хіба за це зразу бити треба, чи що? Ну та за що? І говорячи про цього боса, я не хочу тисячі слів говорити для того, щоб його описати. Мені достатньо лише кількох. Балдьож, кайф і насолода. Битва з ним складна, продумана, тяжка, змушує тебе задуматись над тим, чи правильною тактикою ти дієш, чи правильні ти удари підбираєш, чи правильно ти ловиш вікно атаки і тому подібне. Ця битва змушує тебе задуматись буквально над всім. На цей раз я допустив помилку, бо тому що тепер ти думав, що зараз у мене є щит в руках і тепер я зможу його затанчити. Але ні, не зможу. Тому що навіть коли я переживав першу фазу, постійно прикриваючи щитом, при переході у другу фазу він підпалював свій клинок святим вогнем. А це в свою чергу означало, що по мені би дамаг постійно би проходив, тому що щит не танчить святий урон повністю. Тому, власне, вперше, що вас повинно захищати від Моргота, це ваші перекати. Кувирки – це буде ваш єдиний спосіб уникнути піздюліну від Моргіта. І кувиркатись треба багато, дуже багато, дуже і дуже багато кувирків. Проте варто визнати, що перекати роблять цей і так неймовірно сексуальний бій іще сексуальнішим. От просто секс помножити на секс, і ви отримуєте секс квадрат. Оце бій з перекатами. Моя тактика ведення бою з Моргітом була наступною. Перед боєм я випивав зілля на баф сили та магії. Потім, заходивши на арену, я прописував два тюка з лука по їбалу босу. Потім я старався боса байтити на такі прыжки, бо там доволі велике вікно для атаки. Потім перекат, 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 друга фаза, ух, бляха, перекат, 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 перекат та бляха, перекат. Потім кувирок, ще раз кувирок і ура, перемога. Після чесної перемоги я одразу ж побіг у дерево, щоб сісти на свій заслужений трон. Ми з Меліною потім посиділи, мозгами пошуршали і зрозуміли, що нам потрібен вогник, щоб підпалити ці корні і щоб я міг зайти на трон і спокійно на нього вже нарешті сісти. Але тут звичайний вогник не підійде, тут потрібен спеціальний із засніженої гори великанів. Ми взагалі-то з тобою про таке не домовлялись, ти в курсі? Але вибору у мене нема, тому шуруємо на цю бляха гору. Але для початку я активував велику руну Моргіта. Для цього треба всього лиш пройти через міст до вежі, прохід до якої оберігають двоє близнюків. Не лякаємося подвійної полоски ХП, адже з нами битися буде лише один. Спочатку червоний, а потім другий близнюк, який заряджає час від часу свій меч святим вогнем. Без зайвих проблем спочатку вбиваємо одного, потім вбиваємо другого і забираємо свою велику руну. А далі нас чекають засніжені простори великанів, але це вже наступного разу. А на цьому моменті я тобі просто дякую, адже витримати такий рівень духоти в цьому ролику, ну це треба точно орден мати. За це ти реально заслужив свою медальку. Заслужена медаль антидушніли. Дякую, що постійно дивишся мої ролики, дякую за те, що ставиш лайки, і дякую за те, що пишеш свою реакцію в коментарях. Коли вийде наступне продовження, обіцяти не можу, але буду старатися випустити його якомога скоріше. Ще обов'язково зустрінемось. До нових зустрічей, друзі!